Чи може у дитини при надмірному перегляді телевізора і взагалі гаджетів, екранів розвинутись розлад аутистичного спектру, РАС, аутизм чи затримка мовлення? Ні, аутизм розвинутись не може, тому що аутизм – це складне генетичне захворювання, яке переважно успадковується і має багато механізмів. Тому аутизм точно ні. А ось затримка мовлення у дитини, яка переглядає багато екранів, може бути. Також у дитини, яка дивиться багато відеоконтенту, може бути розлади соціальної поведінки. Така дитина може бути менш контактна з іншими дітьми, погано відгукуватись на звернену мову, мати якісь стереотипні рухи, не відгукуватись на ім'я, але від екрану, від перегляду телевізора аутизм розвинутись не може. Саме тому всі педіатричні організації, американська, європейська, рекомендують дітям до півтора року е, телевізор не дивитись взагалі. Дітям з півтора року до трьох років можна дивитись з батьками якісний контент близько однієї години на добу. Дітям старшого віку можна трошки більше контенту якісного, який буде адекватно впливати на психіку дитини. Тобто, чим менше контенту, тим краще. краще. Адже дитині потрібно все-таки здорове спілкування з родичами, з батьками, з однолітками, грати з якусь руханку. Це, ну, соціалізація буде краще. Але сказати, що телевізор прям впливає на якісь порушення, то ні. Так, дитина, яка має багато екранного часу, може на декілька місяців пізніше розмовляти і може бути затримка мовлення. Друзі, поділіться, а скільки екранного часу споживають ваші діти? Тільки кажіть правду. І чи бачите ви причинно-наслідковий зв'язок у вашої дитини, що чим більше перегляду відео, тим гірше мовлення? Напишіть, будь ласка.